Говорив, я за державу, але я проти цієї влади, яка цю державу ненавидить, вона тільки її використовує, експлуатує для своїх інтересів. І оце ключова теза. До речі, я е, ну, мав можливість спілкуватися з Лазаренком свого часу. Я не хочу коментувати ті чи інші кроки. Лазаренко був єдиний з олігархів етнічний українець. І його викинула ця система. Він не міг бути в цій системі, тому що система живе іншими цінностями. Вони взагалі про цінності тут складно говорити, але вони виховані на мурках, на балалайках, е, ну тобто ну, російський менталітет. А євреї, євреї, вони завжди долучалися до сильнішого. Це завжди історія цього народу про це підтверджує. Тобто тут євреїв не можна навіть розглядати як окрему касту. Тобто російський чинник, відповідно, вони орієнтуються на Росію, проросійська політика, вони інакше собі цього не уявляють. Оце я би бачив ключове. Тепер е, між ними ворожнеча на горі. Погоджуюсь е, з Візівським, дуже добре, що ця ворожнеча йде. Чим вони слабші, тим ми будемо сильніші. Але від того, хто з них буде зверху, <laughs> абсолютно нічого не змінюється. Це все картярі, якщо хочете. Перетасовка колоди йде. І мені байдуже, який там чи з кланів тих чи інших, все одно клан не український. Говорили про Ющенка. В чому проблема Ющенка? І в тому числі проблема всіх проукраїнських сил. До речі, не дивлячись на те, що Ющенко мене тріумфально зняв з посади як голови адміністрації, я до Ющенка не маю жалю. Я просто розумію, що відбувалося. Повірте, що Ющенко є внутрішньо, внутрішньо, він є патріотом, внутрішньо. Але він став заручником обставин.